Всім привіт, друзі! В даному ролику займемося покращенням головного світла. Думаю, всі погодяться, що світло в наших авто погане. Рефлекторна оптика, звичайні п'ятдесятип'яти ватні лампочки. Ось штатне ближнє світло автомобіля Volkswagen Passat N M S та дальнє світло. Якщо освітленою дорогою їхати ще якось можна, то по неосвітленій за містом це як мінімум небезпечно як для себе, так і інших учасників дорожнього руху. Встановив лампочки з підвищеною світловіддачею. На каналі опубліковано відео з даного приводу. Кому цікаво, обов'язково перегляньте ролик. Стало краще, але проблема з освітленням все рівно залишалася відкритою. В Ютубі натрапив на цікаве відео. На такий же дорестайлінговий Passat N M S встановлювали bi-LED лінзи. Результат був вражаючим. Канал називається VAPILA. Друзі, автор каналу про автосвітло знає все. Безліч роликів, ксенон, лед, галогенні лампи, лінзи, білед лінзи, огляди, тести, заміри люксометром, плюси, недоліки, встановлення на різні марки авто, порівняння якості світла до та після встановлення. Дуже цікавий контент. Нижче під цим роликом залишу посилання на канал. Кому цікаво, обов'язково завітайте. Впевнений, що кожен для себе знайде щось цікаве. Поспілкувався, отримав якісну консультацію. Ось основні моменти, які потрібно знати, якщо теж будете встановлювати bi-LED лінзи. Bi-LED – це світлодіодна лінза, яка поєднує в собі і ближнє, і дальнє світло в одному корпусі. Звідси і назва. Складається з відбивача, ось він, лед-модуля, джерела світла, один кристал чи декілька, шторки, керується електромагнітом, та безпосередньо самої лінзи. Монтується в фару, працює від штатного живлення. За рахунок шторки, яка відсікає верхній пучок світла в режимі ближнього, ці лінзи мають чітко виражену світлотіньову межу, що є беззаперечним аспектом для безпеки руху на дорозі, оскільки світловий потік не засліплює зустрічних водіїв і водночас дає широкий засвіт для простору попереду. Коли вмикається дальній, шторка відкривається і світить весь пучок світла разом з штатним дальнім світлом вашого автомобіля. Для відведення тепла від світлодіодів, щоб запобігти їх перегріванню та продовжити термін служби, в bi-LED лінзах використовуються комбіновані системи охолодження, що складаються з активного вентилятора, кулера та пасивного радіатора.
Далі, друзі, що стосується наших автомобілів. Volkswagen Passat N M S можна встановити лінзи розміром два з половиною та три дюйма. двох з половиною дюймові лінзи мають різьбове кріплення під гайку, що дозволяє встановити bi-LED лінзу в рефлекторну фару в отвір галогенової лампочки без втручання в конструкцію фари. Трьохдюймова лінза більша в розмірах і відповідно має більшу вагу. Тому для надійної фіксації лінзу кріплять за допомогою шпильок безпосередньо до рефлектора фари. На практиці це виглядає наступним чином. Ось відбивач фари. Bi-LED лінза два з половиною дюйма. Відкручуємо гайку, встановлюємо корпус лінзи в рефлектор та фіксуємо її з іншого боку. Все, фару можна збирати. Якщо ж монтується трьохдюймова лінза, у відбивачі фари потрібно вирізати отвір завбільшки з задню частину корпуса лінзи. І вже потім кріпити її за рахунок універсального кріплення шпильок або через перехідну рамку на болти. На рахунок потужності bi-LED лінз, ближнє світло автомобіля Volkswagen Passat N M S розраховане на п'ятдесятип'яти ватні лампочки. Виходи Б Ц М, проводка теж як мінімум розраховані на це навантаження. Плюс в будь-якому випадку є якийсь запас. Враховуйте це, якщо будете обирати на свій автомобіль світлодіодні лінзи, щоб нічого не перегрівалося і не вкоротити термін служби блока бортової мережі. Далі, друзі, комплект лінз, який я обрав для свого авто. Це двох з половиною дюймові bi-LED лінзи виробництва АЛЕТ. Особисто я не хотів сильного втручання в фару, тому компактний розмір та невелика вага bi-LED лінз розміром два з половиною дюйма з різьбовим кріпленням ідеально мені підходили. Єдине, в чому я не був впевнений, це чи достатньо буде світла. В мене перший досвід з використання bi-LED лінз, тому технічних характеристик було недостатньо, щоб зрозуміти, наскільки ситуація з світлом стане кращою. Ігор, автор YouTube каналу та власник магазину, запропонував зустріч, щоб протестувати особисто. Взяли один модуль, підключили напряму до А К Б. Приклавши лінзу до фари свого авто, всі сумніви відразу розвіялися. Інший модуль навіть не діставали з коробки. Ось, як бачимо, технічні характеристики. Потужність сорок п'ять ват, робоча напруга дванадцять вольт. Корпус має клас захисту від пилу та вологи ай пі шістдесят п'ять, колірна температура п'ять тисяч сімсот кельвінів. Ось так виглядають. Адаптовані під цоколь аш одинадцять, аш чотири та аш сім.
Охолодження комбіноване, активний кулер та пасивний радіатор. Bi-LED лінзи без функції CAN bus, тому для того, щоб на екрані бортового комп'ютера не було помилки, потрібні навантажувальні резистори. Помилка виникає через те, що лед споживає набагато менше енергії, чим звичайна чи галогенна лампа. Коли опір ланцюга відрізняється від очікуваного, електронний блок управління автомобілем вважає, що ланцюг пошкоджено. Помилка фіксується в пам'яті та загорається попередження. Для вирішення цієї проблеми необхідно використовувати лед-лампи з навантажувальними резисторами, так звана функція CAN bus. Якщо ж лед-модуль без цієї функції, потрібно встановити зовнішні резистори навантаження. Ось так виглядають. Друзі, дальнє світло від bi-LED лінз світитиме краще за штатне. Відповідно, заводський дальній вже буде як просто допоміжний. Щоб колірна температура світла була однаковою, в дальньому теж вирішив замінити лампочки на лед. Мені підібрали ось такий варіант. Цоколь аш сім встановлюється замість звичайних ламп, без ніяких перехідників, кілець, додаткових кріплень та доопрацювань. Потужність двадцять п'ять ват, кольорова температура шість тисяч кельвінів. Цікаво, що дані лампочки, незважаючи на свій компактний розмір, мають активне охолодження. Всередині корпуса вмонтований маленький кулер. І ще одна особливість – вони оснащені навантажувальними резисторами, мають опцію CAN bus. Після встановлення не будуть видавати помилку на приборній панелі. Користуючись нагодою, вирішив замінити на лед і лампочки денних ходових вогнів. Для Д Х В потрібні лампочки Т двадцять потужністю двадцять один ват. Мене дуже зацікавив ось такий варіант. Ці лампочки мають розсіювач, завдяки чому секція Д Х В повинна повністю та равномірно бути заповнена білим світлом, а не точково світитися, як це буває від лед-ламп, які мають діоди не тільки навколо корпуса, а й в торці. Колірна температура шість тисяч кельвінів, біле світло. Лампочки мають дуже низьке енергоспоживання, всього три вати. Причому яскравість та величина світлового потоку набагато вища, ніж у стандартних галогенних лампах. До речі, з функцією CAN bus, без помилок. Як буде на практиці, вже побачимо після встановлення. На рахунок надійності зможу дати відгук пізніше. Далі, друзі, що стосується скла фари. Його стан напряму впливає на освітлення. Якщо полікарбонатне скло в поганому стані чи ще щось, якість світла знижується. В моєму випадку розсіювач сильно заматований, особливо це видно вночі.
Є два варіанти вирішення проблеми: спробувати відновити оригінальне скло або ж встановити нове, але Тайвань. Особисто я за відновлення оригінального розсіювача, майстер вже буде дивитися по ситуації. Ще один момент – оранжевий боковий маркер. Це звичайний катафот. Коли фара розбирається, для встановлення bi-LED лінз можна скористатися нагодою і потонувати чи пофарбувати його в будь-який колір. Також для естетичного вигляду bi-LED лінз в фарі використовують спеціальні накладки, так звані маски. Вони можуть бути різної конфігурації. Можна підібрати на свій смак. Я обрав ось таку модель. На встановлення була невелика черга. Сьогодні в роботу беруть моє авто. Друзі, запитав за знижку для вас. Домовились, що пізніше обговоримо дане питання. Надіюсь, для вас будуть бонуси. В кінці відео розповім про результати переговорів. Фара мого автомобіля. Все компактно вмонтовано. Заглушки без проблем стануть на своє місце. Ось таку обрав конфігурацію масок. Дуже гарно виглядають. Катафот бокового маркера, як бачите, окрема деталь. За бажанням можна легко змінити колір. Все готово, можна забирати авто. Фари автомобіля тепер мають ось такий вигляд та обклеєні бронеплівкою. До речі, оригінальне полікарбонатне скло вдалося відновити, виглядають як нові. Розсіювачі і справді були в дуже поганому стані. За це окрема подяка, професіонали свого діла. Цікавий факт, перед встановленням лінз були зроблені заміри світла з склом в тому стані, в якому воно було спочатку, без скла та з відполірованим склом. Виявилося, що через заматованість скла втрати по світлу були більше шістдесяти відсотків. Так що від стану розсіювача теж багато чого залежить. Упаковка від лінз та ламп. Абсолютно все на гарантії. Навіть лампочки Д Х В.
Як бачимо, жодних помилок на панелі приладів. Bi-LED лінзи з навантажувальними резисторами, лампочки дальнього світла та денних ходових вогнів з функцією Canvas. Тепер дивимось результат. Денні ходові вогні світять білим кольором. Яскравості вистачає, щоб заповнити всю секцію Д Х В. Вмикаємо ближнє світло. Чітка світлотіньова межа та дальнє. Вночі все виглядає наступним чином. Коментарі зайві, результат говорить сам за себе. І дальнє світло. Світло відразу відрегулювали та за моїм бажанням опустили трохи вниз від норми. Ось можна побачити рівень світлотіньової межі на автомобілі, що рухається попереду. Особливо на ділянках, де є нерівність. Показники люксометра показали, що світло мого автомобіля покращилося в десять разів. Було чотириста десять люкс, стало майже чотири тисячі. Далі, друзі, бюджет. Комплект лінз, лампочки, робота по встановленню, супутні матеріали, відновлення розсіювачів, бронеплівка, регулювання світла. Одним словом, весь спектр послуг під ключ обійшовся в п'ятсот доларів. На такий же комплект з роботою по промокоду Олександров дві тисячі вам зроблять знижку в дві тисячі гривень. Навіть якщо ви захочете придбати тільки комплект bi-LED лінз для самостійного встановлення або тільки лампочки Д Х В, знижка теж буде, але в перерахунку, що теж непогано. Нижче під цим відео залишу посилання та інформацію, які стануть в нагоді, якщо надумаєте й собі покращити світло. Друзі, в моєму випадку це не самий дешевий комплект, але й не найдорожчий. Надіюсь, мій досвід в даному питанні стане корисним для вас. Світлом я задоволений, отримав те, що хотів. Ігорю та команді дякую за роботу та консультації. Вам дякую за увагу. Всім до зустрічі.